Поезія учителя української мови та літератури Світлик Віти Іванівни. Загиблому солдатові. Одного разу на дорозі зустрілись два брати. Один ішов задуманий, а інший в радості спішив. Куди ідеш ти, братику? Скажи лишень мені, спитав веселий брат із усмішкою на душі. Куди і сам не знаю я, бо дуже я в біді, прямую по спустошеній, спотвореній землі. Загинув син єдиний мій на проклятій війні. Життя його лиш починалося, а він лежить в труні. Чому, запитую, так сталося із долею його? Чому Господь не зглянувся, забрав собі його? А Україну матінку плюндрують вороги, нікчемні люті ізверги, прокляті ці кати. Не зважив брат на відчай печальної душі та мовив із докорою слова свої пусті. Навіщо сина відпускав, щоб зараз плакав і страждав? Ніщо не варте життя молодого і навіть країна майбутнього твого. Усе залишилося, як і було. Як жили, так і живемо. Ні, ці слова жахливі зовсім неправдиві, обізвалася душа з далекого небуття. Я помирав, але завжди пам'ятав, якою б смерть страшною не була, але із гордістю пішов я в небуття. Так три душі посперечались, але за країну боротись не перестали.